Нічого собі, як гарно! Мені тут подобається. А ось і наш шоколадний фонтан. Чи готові за нього поборотися? Попереджаю, це буде непросто. Потрібно забрати руки за спину. Молодці, непоганий початок. Я засікаю час. Удачі всім. Так, спершу треба взяти аерограф. Це не так просто, як я думала. Але ж у мене вийшло. Тепер можна малювати. Ти така копуша, ми вже давно зайняті справою. Нічого, зараз я вас наздожену. На мою думку, у мене виходить непогано. Подивимось, як справи у Мії. Основа вже готова, але це мені зовсім не подобається. Вигадала. Я знаю, як зробити по-справжньому чудовий малюнок. Треба скористатися фломастером. Бачили, як я майстерно зняла ковпачок? Чудово придумано, Мія. Такими темпами ти обійдеш мене. Що це було? Чому Дженніфер упала? Я просто хотіла зняти ковпачок зі свого фломастера. Ну ось, Мія знов на крок поперед мене. У неї виходить гарний фонтан. Що робити? Мені допоможе звичайна пір'їнка. О, ні, зараз чхну. Подивіться, що сталося з моїм малюнком. Він весь у фарбі. Дженніфер, як ти могла так вчинити? Кейт, а ти чого смієшся? Отримуй. Мія, навіщо ти забризкала мене фарбою? Ось це по-справжньому смішно. А якщо забризкати і твій малюнок, буде ще веселіше. Дженніфер, а ти чого дивишся? Теж хочеш потрапити мені під гарячу руку? Фух, здається, час вийшов. Так вже тобі пощастило. Так, подивимося, що у вас тут. Мія зіпсувала мій малюнок. Я знала, що він вам не сподобається. Боюся, моя робота теж не буде найкращою, а все через Дженніфер. Дівчатка, ви мене засмучуєте. Це погано. Упевнена, моя робота вам сподобається. Чесно кажучи, обрати особливо нема з чого. Гаразд, Дженніфер, ти перемогла. Забирай фонтан. Клас, який він великий. Заздріть мені, невдахи. Я так давно хотіла скуштувати цей шоколад, і ось моя мрія і здійснилася. Oh my God. Ми не повинні просто сидіти та дивитися на це. Потрібно стягнути в неї шоколад. Давай швидше, поки вона сама не випила. Це була геніальна ідея, Мія. Смакота! Гей, куди подівався весь мій шоколад? Ми вирішили взяти в тебе небагато. Так нечесно.
Представляю вам новий приз. Щоправда, він дуже милий. О, так, справжній ангел. Іди сюди, друже. Ого, а це ще що за сюрприз? Невже нам доведеться малювати какашки? Ти така догадлива. Браво, вперед! Так, виглядає не дуже. Таке зовсім не хочеться малювати, але спробую. Інших варіантів все одно немає. До того ж, гадаю, це буде нескладно. Ну ось, я відстаю. Потрібно скоріше надолужувати втрачене. Думаю, малювати ногами краще, ніж ротом. Звідки цей сморід? Фу! Мія! Чудово! Одну суперницю я вже усунула. Тепер можна зайнятися малюванням. Мої шанси не отримати цю гидоту збільшуються з кожною секундою. Залишилося докласти небагато зусиль. Ну ось, Мія вже малює, а я навіть узяти фломастер не можу. Ура! Нарешті вийшло! Я стала на крок ближче до перемоги. Упс, я втратила фломастер. Мені потрібно саме цей колір. Гаразд, спробую пошукати інший відтінок. Знову ніяк не зможу його взяти. Що ж за покарання? Ого, Мія майже закінчила. Час закінчується. Стоп! Де ваші роботи? О, ні, я нічого не встигла зробити. А ось я повністю готова. Може, вам таки сподобається? Виглядає так собі, побачимо, що в інших. Я дуже старалася. Це видно. Молодець, Мія. Скільки часу? Здається, я все проспала. Ого, вже час показувати роботи? Не варто, мені і так все зрозуміло. Програла Кейт. О, ні. Я не винна, я була без почуттів через Мію. Невже мені тепер доведеться це з'їсти? Фу, виглядає огидно. Спробую хоча б лизнути. Ого, так солодко? Це ж шоколадна паста. Таким я готова харчуватися зранку до вечора. Смакота. Фу, що ти робиш? Досить. Ви просто не уявляєте, наскільки це смачно. Мене зараз вирве, краще відвернутися. Чи, може, хочете спробувати? Ну, як хочете. А ось іще один мілашка. Який пухнастий, чарівність. Сідай, малюк. Нам доведеться трохи зачекати, доки дівчатка виконають свої роботи. До речі, малювати їх вони будуть прямо у себе на обличчях. Вперед!
Пухнастик буде моїм. Ось побачите. Ми створені один для одного. Думаю, макіяж кішечки мені дуже підійде. Білий олівець ні до чого, краще використовую синій. Дивіться, як яскраво. Те, що треба. А тепер займемося очима. Тобі і справді все це личить. Сподіваюся, на мені малюнок теж буде непогано виглядати. А у вас все одно немає жодних шансів на перемогу. Розслабтеся, я малюватиму, дивлячись у дзеркало. Так набагато простіше. Мене точно ніхто не зможе оминути. Ну ось, більшу частину малюнка я вже виконала. Дженніфере, як у тебе справи? Не знаю, що вийде, процес мені дуже подобається. І мені також. Ще пак, адже ти використовуєш дзеркало. Так нечесно. Навіщо ти мене штовхнула, Мія? Дивись, що відбувається. Непорядок. Це точно. Потрібно добре її провчити, щоб вона більше не порушувала правила. Кейт, ти змусила нас це зробити. Вибач. Не треба, перестань. Мія, прошу. Мій малюнок зітреться. О, ні, адже я вклала в нього купу сили. А зате ти більше ніколи не порушуватимеш правила. Схоже, Мія вже впевнена у своїй перемозі. Мені це не подобається. Гей, Мія, можна тебе відволікти? Мені здається, що твій малюнок виглядає не дуже. Але не хвилюйся, я тобі допоможу. Зараз ми все виправимо. Що відбувається? Що ви робите? Ну, як я виглядаю тепер? Краще? Набагато, зовсім інша справа. Бачу, всі готові. Це чудово, тому що час добіг кінця. Маля, не дивись у той бік, там нічого гарного. А в мене? Все ще гірше. Що правда? Але Дженніфер все виправила. Ти мене обдурила? Не розумію, що у вас там відбувається. Що ж, схоже, вибирати особливо не доводиться. Перемогла Дженніфер. Вирушай до неї, малюк. Ура, я це зробила. Пухнастик мій, іди сюди, я тебе обійму. Ой, чому так сильно хочеться? Чхати. Здається, у Дженніфер алергія на шерсть. Нам це і краще, ми можемо забрати кошеня. Ой, щось мені не вітається. Йди відпочинь. Ого, як багато соусів. Ви вже зрозуміли, чим малюватимете? Настав час показати вам, що саме. Фу, величезна сира рибина. Думаю, ніхто не хоче її отримати. Прийдеться як слід постаратися, щоб не стати гіршою. Соуси у вашому розпорядженні. Удачі всім!
Я готова боротися до останнього. Ти не одна, Мія. Що відбувається? Дженніфер, подивись сюди. Ти кидаєш сміття прямо мені в обличчя. Ой, вибач, не думала, що так вийде. Це просто обурливо. Сподіваюся, мені більше ніхто з вас не завадить. Час зайнятися своїм малюнком. Побачимо, що тут у нас. Ага, кетчуп виглядає дуже яскраво. І непогано лягає на папір. Мабуть, його і використовуватиму. А мені більше подобається жовтий колір. Зупинюся на ньому. Подивіться, який він гарний. Те, що треба. До речі, малювати їм одне задоволення. Жаль, що соус так швидко закінчився. Прийдеться підібрати інший. Гірчиця чудово підійде. Дещо інший відтінок, але мені теж подобається. А всередину заллю кетчуп. Відмінне поєднання кольорів. Мені точно ніхто не зможе сказати, що це погано. Ого, у мій вже малюнок готов. Так, мені залишилося не так багато. Останні штрихи. Виходить, що я відстаю? Я дещо придумала. Малюватиму відразу всіми соусами одночасно. Це заощадить час. Але як смачно вони пахнуть! Не можу втриматися, я мушу спробувати хоча б трохи. Клас! Неможливо відірватися. Хочу ще і ще. У мене не на жарт розігрався апетит. Що ти робиш, Дженніфер? Тримай себе в руках, інакше тобі не буде чим малювати. Ось і все, я закінчила. О, ні, залишки соусів упали прямо на мій малюнок. Прокляття! Не хочу вас засмучувати, але час добігає кінця. Я зовсім про це забула. Все, стоп. Смакота. О, ні, я ж нічого не намалювала. Як я могла? Це провал. У мій чудовий малюнок. Ну все, я точно програла. Хоча це ще не кінець. Вибачте, але соуси пролилися на мій малюнок. Поки що ніхто не бачить, треба швидко підмінити малюнки. Ну що ж, погляньмо, що в інших. Ось моя рибка, щоправда, гарна. Так, з цим складно посперечатися. А як вам мій малюнок? Це ж чистий лист. Не може бути. Мене підставили. Дженніфер поміняла і наші малюнки місцями. Наразі це вже не довести. Так що тобі доведеться їсти рибу, Мія. Смачного! Мені погано від одного тільки запаху, вона жахливо смердить. Нічого не вдієш, ти маєш її з'їсти. У мене з'явився геніальний план. А якщо приготувати рибу? Думаю, тоді вона стане набагато смачнішою. Ого, виявляється, поводитися з пальником не так просто. Це точно. Вибач, Дженніфер, я випадково. Але якщо чесно, ти отримала по заслугах. Досить балакати. Давайте підсмажимо мою рибку. Ого, яка апетитна скоринка! Від такої страви я не відмовлюсь.
Нічого собі, я теж спробувала б. Запізно. Ви зробили все, щоб ця рибка дісталася мені. Яка вона ніжна. Супер. Нет. Ну ось, вже дзвонить будильник, час вставати. Подивимось, який сьогодні день. Зовсім забула. На календарі Хеллоуін. Це приємні новини. Настав час жахливих розіграшів. Приступимо до підготовки першого пранка. Для цього мені знадобиться повітряна кулька, біла тканина та чорний маркер. Подивіться, це справжній привід. Сама не очікувала, що вийде так правдоподібно. Повішу його в кімнаті Мії. Добре, вона ще спить. Це мій шанс. Не можна втрачати жодної хвилини. Залишу привід ось тут, просто під її нісом. І це ще не все. Одягну на Мію страшні рукавички. Вийшло супер. Залишилося лише розсипати кульки по підлозі. Уявляю, що буде, коли Мія на них стане. І останній штрих – слайм. Як він чудово тягнеться. Навіть не хочеться випускати його з рук. Але це необхідно заради мого пранка. Що ж, це все, мені час. На сам кінець зачиню двері плакатами із зображенням цегляної стіни. Це ще що таке? Мамочки, на мене напав привід. Секундочку, схоже, воно не справжнє. А що сталося з моїми руками? А! Стоп! Схоже, це просто рукавички. Ну все, я зрозуміла. Це виробки Сьюзі. Пора з нею розібратися. О, по чому моє обличчя? Прокляття! Який жахливий початок дня. Ну, тримайся, Сьюзі. Стіна? Звідки тут стіна? Це якесь божевілля. Привіт, Мія, з Хеллоїном тебе. Це все про помсту. Ти сама напросилася. Настала моя черга робити пранк. Повір, він буде набагато страшніший, ніж твій. Я візьму дерев'яну стільницю з діркою посередині та чорну тканину. Тепер прямо на дірку у центрі поставлю велике відро з-під попкорну. Його дно теж треба прибрати. Чудово. Насипаю попкорн, щоб нічого не було видно. Пів справи зроблено. Як вам мій новий образ? Щоправда, страшно. Щоб створити зловісну атмосферу, потрібно включити фільм ужасів та приглушити світло. Тепер цілковита тиша. Просто спостерігайте, а я сховаюся під столом. О, фільм ужасів, здорово! Я якраз хотіла подивитися. Та тут і попкорн є, супер! Що з ним не так? Напевно, мені здалося? Сюрприз! А, хтось вкусив мене за палець! Що за чортівня? Невже в коробці чудовисько? Вгадала! Мені треба тікати!
Вибач, Мія, але тепер я точно не зупинюся. У мене в запасі ще купа пранків. Для наступного візьму несправжню руку. Виглядає як справжня. Тепер потрібно взяти дриль та піду вішати щось на стіну. Саме час прикрасити будинок до святкової вечірки, але нічого не виходить. Бачу, тобі потрібна допомога. Дивись, що в мене є. Давай я все зроблю. Дякую, Сьюзі. Ой, як хочеться чхнути. О, ні, я продирявила собі руку. Допоможіть! Сьюзі, що з тобою? О, ні, яка величезна дірка. Мені погано. Вона купилася. Я знала, що це спрацює. Це що, рука Сьюзі? Вона не справжня. Мене знову провели. Ну все, час зробити хід у відповідь. Думаю, лисина чудово підійде для наступного пранка. Сидить просто супер. Потрібно надіти поверх неї силіконовий мозок. Виглядає непогано, але чогось не вистачає, наприклад, крові. Візьму червону фарбу і добре вимажу в ній білий бинт. А потім акуратно обмотаю навколо голови. Такого би я злякалася. Виглядає по-справжньому моторошно. Вдягну перуку, щоб Сьюзі нічого не запідозрила раніше часу. На мою думку, мені пасує справжня красунька. Табличка «Останній штрих». Залишу її на спині. Це спровокує Сьюзі. Привіт, Мія, сідай дивитися фільм ужасів разом зі мною. Здається, Сьюзі купилася. Давно я не смикала нікого за кіски. Це ще що таке? Здається, я вирвала Мії все волосся. Сюрприз! Ось це смішно. Я її зробила. Солодощі чи гидоти? А ось і перші гості. Вітаю, тримай це тобі. Взагалі треба було взяти кілька цукерок, а не все відразу. Ну нічого, зараз я його провчу. Приготую шоколадні яйця. Для цього візьму справжні, кожне проткну дерев'яною паличкою, викупаю в шоколаді та додам упаковку. Вийшло супер. Солодощі чи гидоти? Це знову ти? Тримай, я приготувала нові частування. Подивимося, як вони тобі сподобаються. Ось це улов! Здається, я забрав у них все, що було. Обожнюю кіндер-сюрприз. Фу, що це ще таке? Сире яйце, гидота. Я увійшла до смаку і не хочу зупинятися. Потрібно влаштувати новий пранк. Використаю для нього гарбуз, головний символ Хеллоїна. У мене вийшов чудовий ліхтар Джека. Залишилося встановити всередині свічки. Ось так.
Думаю, мені варто поставити це просто під ліжко Сьюзі. Добре, що її нема. Мені треба поквапитися, доки вона не прийшла. Супер! Ліхтар Джека на місці. Але це ще не все. Мені знадобляться кеди Сьюзі та червона фарба. Вимащу підошву, щоб залишити криваві сліди на килимі. Немає нічого кращого за цей класичний розіграш. Клас! Віддрукувалися як треба. Час йти. Сьогодні був дуже насичений день. Я втомилася. Що це ще таке? Схоже на кров. Мамочки, мені страшно. Хтось заліз до мене під ліжко. Точно! Зараз же забирайся! Ти така вразлива, Сьюзі. Як я одразу не здогадалася, що це знову твій пранк. Досить сміятися, Мія, отримуй. Не влучила, не влучила. Я лише пожартувала, а вона вже кидається в мене подушками. Треба помститися, і, здається, я вигадала як. Візьму цей білий рушник, розстелю на підлозі і залишу на ньому криваві відбитки своїх долонь. Я помітила, що це лякає Сьюзі найбільше на світі. Такого ефекту я й домагаюся. Клас! Залишу ще кілька відбитків. Тепер можна повісити рушник на місце. Ось так. Одразу нічого не запідозрити. Але одного рушника буде мало. А що, якщо додати червону фарбу прямо в душову насадку? Це налякає Сьюзі до смерті. Все вийшло, а головне, я не залишила жодних доказів. Кривавий душ стане для неї цілковитою несподіванкою. Ще одна геніальна ідея – залишу на дзеркалі страшне мильне послання. Це стане останньою краплею для Сьюзі. Я за тобою спостерігаю. Думаю, цього досить. Хотіла б я побачити реакцію Сьюзі на всі мої пранки. Головне, не видавайте мене завчасно. Час прийняти душ. Він завжди допомагає мені розслабитись. Яка приємна вода. Але чому вона червона? Невже це кров? Напевно, це знову витівки Мії. Зараз я витрусь і знайду її. О, ні, рушник у кривавих відбитках. А це ще що таке? За мною хтось стежить. Жах, потрібно йти.
Ого, яка смакота! Алексе, не відволікайся. Хочу тортик. Один тортик я зробила, зроблю і другий.
Здається, починати треба з яєць. Так, тільки ось поводитися з ними потрібно обережно. Дякую за допомогу, бабуся. Тепер це яйце треба розбити. Ой, шкаралупа потрапила в яйце. І як мені її витягти? Сирі яйця такі неприємні. Фу. Спокійно, зараз я покажу тобі лайфхак. Якщо непотрібна шкаралупа опинилася в тарілці, то прибрати її можна за допомогою іншої шкаралупи. Можеш готувати далі. А ти, Мері, віддай цукор. Він мені теж потрібний. Ти що наробила? Через тебе я з ніг до голови в цукрі. Але гаразд, я не засмучуюсь. Ніхто не зможе відволікти мене від тортика. Алекс, зачекай. Цукру потрібно зовсім небагато. Добре, бабусь, я обережно висиплю невелику щіпку. Молодець, все вірно. Як же? Що за торт без цукру? Чим більше, тим смачніше. Ну і що ти наробив, негідник? Що ж, тепер у хід піде молоко. Залишилося тільки зрозуміти, як мені відкрити пляшку. Ну ж, бо давай. Ой, переборщив. Навіть молоко не можу відкрити. Та годі вам, відкрив вже врешті-решт. Молока також багато не буває. А що далі? А, точно, борошно. У мене є ціла пачка. Пахне воно. О, апхі! Бабуся, подивіться на нього. Бу! Привид, допоможіть! Бабуся, ну ти чого? Це ж я. Просто з борошном на обличчі. Ой, Алекса не впізнала. Марі, якось незручно. Ну що, і борошна в моєму тісті має бути достатньо. Тепер саме час його розмішати. І робити це вінчиком зовсім не цікаво. Руками буде швидше. Марі, ти тільки подивись, руками тісто мішає. Люди ж спеціально винайшли вінчик. Відмінна річ. З його допомогою можна намішати ідеальне тісто. Не згодна. Ідеальне тісто можна зробити тільки за допомогою професіонального міксера. А ось і ні. Ці ваші гаджети, вони бездушні. Моє тісто буде приготовлене з любов'ю. Ну що ж, спробую. Так, мабуть, додам трохи какао. З ним точно буде смачніше. Подивіться, яка краса в мене вийшла. Саме час її запікати у печі. Чудово! Залишилося тільки трохи зачекати і готово. Круто! А я вирішив перекусити. Ну ось, впустив. О, це ідея! Чому б мені і справді не додати в мій тортик трохи печива Орео? Печиво, яке потрібно подрібнити до дрібної крихти. Чудова ідея. Це і справді може вийти смачно. А тісто для майбутнього тортика я, мабуть, зроблю різнокольоровим. Так стане яскравіше і гарніше. Головне все добре розмішати.
Обов'язково продегустувати. І тільки потім заливати крихту з Орео. Після цього нарешті можна прибрати тортик у піч. Ще трохи, і він буде повністю готовий. Марі, залишилася тільки ти. Спокійно, самий смачний торт і має довше всього готуватися. Ідея з кольоровим тістом мені подобається, тільки ось у моєму випадку кольорів буде набагато більше. Я поділю суміш по невеликих блюдечках, після чого розмішаю із барвниками. Ви тільки подивіться, яка гарна палітра в мене вийшла. А ось і форми для випікання. Ой! Бабуся так міцно спить, що навіть не помітила того, що на ній з'явився новенький головний убор. Так, кумедно вийшло. Так ось, у кожну форму я налью тісто одного кольору. Ну і, звісно, після всі їх треба запекти. Ой, так, запекти, точно. А мені якраз вже час діставати. Ох, який аромат! І так, дивіться. У мене готова ось така півкуля, яка послужить основою для тортика. Тепер її потрібно залити полуничним сиропом. Але зробити це потрібно за допомогою ось такої форми. Вона дозволить сиропу розтектися рівномірно. Але ще можна засипати туди кольорові кульки. І щоб це був не просто торт, а сукня принцеси, треба додати і саму принцесу. Як вам ідея? Мені здається, Кейт буде в захваті. Алекс, а як твої успіхи? У мене теж все запеклося. У мене вийшло миле бісквітне сердечко. А між шарами цього бісквіту буде смачніше рідке маршмеллоу. Ось це я розумію смакота. А тепер настав час спробувати, що в мене виходить. Кейт навіть не помітить. О, оце шедевр! Ти що робиш? Це ж для Кейт. Та годі вам, діру я заліплю. У мене цього рідкого маршмеллоу ще ого-го як багато. І взагалі покрию я ним всю поверхню, щоб торт став білосніжним. Але це ще не все. Тепер я прикрашу тортик шоколадками. Це буде і смачно, і гарно. А зверху будуть шоколадні цукерки Мальтізерс та M&M's. Та-дам! Мій торт готовий. Можете захоплюватися. Молодець, Алекс. Марі, а в тебе що? А мені час діставати мої яскраві бісквітні коржі. Між ними теж буде рідкий маршмеллоу. І взагалі, Алекс, ти вкрав мою ідею. Я теж хотіла перетворити тортик на білий. Так і зроблю. Але, звісно, це ще не все. Тепер мені потрібно рівномірно розподілити кольорове посипання по всьому торту. Робити це потрібно обережно, щоб його не впустити. Так, ідеально.
Бабуся, закрийте рота, це ж непристойно. І взагалі, це ще не кінець. Фінальний штрих – веселка, яка красуватиметься на верхівці цього тортика. А хмарки можна зімітувати за допомогою взбитих вершків. І я просто не можу втриматись від того, щоб не посадити на торт солодкого єдинорога. Це ж так красиво. Ну що, настав час обрати найкращий торт. Кейт, вибір за тобою. Вау! Бабуся, я завжди мріяла про такий тортик і щоб я сама могла підняти цю форму. Ідея просто геніальна. Залишилося оцінити торт на смак. Так, смачно. А можна я з'їм і цю принцесу також? Щось не виходить. Це що, картон? Гидота яка? Ну що, саме час куштувати тортик від Алекса. Шоколадки я просто обожнюю. Але тепер потрібно скуштувати і сам торт. О, це приголомшливо, дуже смачно. Залишився тортик від шефа Марі. На вигляд він, звісно, самий гарний. Ну що, настав час відрізати шматочок. Ого, він ще й райдужний всередині. Ось це круто. Ох, неймовірно. Марі, це перемога. Я перемогла! Ура!